Сьогодні ми поговоримо про відьмака Анджея Сапковського. То я вирішив, що час прийшов. Так ось, відьмаки – це чи то люди, чи то не люди, важко зрозуміти. Відьмак, він сам по собі якась імба, просто буде всіх розносити. Де треба, він може вставити слово, або на когось накричати, когось поставити на місце, ну або вже дістати свій меч, або навіть мечі. Чим якісніше і старанніше відьмак робить свою роботу, тим у нього її менше. Якщо описати цю книгу одним словом, я скажу так: дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про відьмака Анджея Сапковського. Коротко про те, чому мені ця книга не сподобалась, чи буду я продовжувати читати цикл та багато всього іншого. Тому присідайте зручніше, заварюйте собі чайок, підписуйтесь на цей канал, а ми починаємо. Якщо описати цю книгу одним словом, я скажу так: дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Справа в тому, що ця книга побудована на невеличких новелках, на невеличких історіях. А мені цей стиль не дуже подобається. Чому? Тому що сюжет трошечки незв'язний. Це, по суті, і є такі маленькі окремі історії, які автор намагався поєднати розділами, які називаються «Голос розуму». Ось, але мені цей стиль не зайшов. Я вже пробував читати Агату Крісті або інших авторів, різні новелки, коротенькі оповідання, але, на жаль, мені вони часто не подобаються. І я думаю, що це основна причина, чому у мене знизились очікування або враження від «Відьмака». Тому що це не суцільна історія. Книжечка і так маленька, тут всього-навсього 288 сторінок, а це ще й різні 6, здається, оповідань. Тому ця книга допомогла мені впевнитись, що все ж таки коротка проза мені не подобається. Мені краще читати великі книги, повноцінні історії, та ще й цикл, та ще там на 10 книжок, на 1000 сторінок. Тому дякую «Відьмаку», що ти мені допоміг з цим розібратись. Тепер буду вже остаточно знати, тому що я ще був в пошуках себе, чи це мій жанр, чи ні, але схоже, що яка б це не була книга, але оці збірки оповідань, навіть поєднані якимось глобальним сюжетом, на жаль, мені не заходять. А взагалі, як ця книга потрапила до мене? Справа в тому, що мій друг дуже полюбляє цю книгу, взагалі всю сагу Відьмака він полюбляє ігри, він полюбляє книгу і начебто йому сподобався серіал. Хоча це треба перевірити, не пам'ятаю. Так ось, і він мене постійно заставляв. Ну, чи не заставляв, а просто просив, неважливо. І ось я все відкладав, відкладав. Коли настав серпень і Макс читає разом з КСД оголосили фентезі фантастичний марафон, то я вирішив, що час прийшов, варто почитати цю книгу. І ось я познайомився і, як виявилось, не зовсім вдале знайомство з автором. Анджей Сапковський – це поляк, який написав вже 8 або 9 книжок про Геральда, це ім'я відьмака. І ось це таке фентезі в якихось слов'янських наративах. Справа в тому, що як мінімум в першій частині ми бачимо 6 різних оповідань, і більшість з яких є ретелінгом на різні казки по типу «Красуня і чудовисько», «Білосніжка та сім гномів» та інші. До речі, це те, що мені сподобалось – почути старі казочки в новій обгортці з якимись польськими нотками, культурними якимось, або просто з якимись словами, які у них використовуються, які перекладачі цієї книги залишили, ну, або транслітерацію, або просто це якесь іноземне слово, і ось ми його не знаємо, не використовуємо, але завдяки цій книзі змогли познайомитись з цими словами. Але в кінці книги ми бачимо такі собі коментарі від перекладача і також від самого автора, і, власне, в коментарях від перекладача ми можемо зрозуміти значення того чи іншого слова, або чому воно перекладено саме так. До речі, якщо ми вже говоримо за додатки до цієї книги, то також тут є бестіарій, тобто ви можете перечитати, що означає та чи інша істота, що вона із себе представляє, яку ми зустрічаємо в цій книзі. І окрім цього, після кожної історії ви можете відкривати ось такі невеличкі коментарі до кожної історії, і там, якщо зустрічається якийсь термін, або навіть цілі речення бувають, можливо, якісь прислів'я або художні засоби, то тут ви можете про них прочитати, їх значення, їх походження і, власне кажучи, звідки автор їх взяв. І це також допомагає краще зрозуміти автора, його думку і, власне, що він намагався передати цією історією. Головний персонаж мені сподобався Геральт, він такий спокійний, впевнений в собі, але не самовпевнений. І це дуже добре, тому що чомусь я завжди уявляв, що відьмак, він сам по собі якась імба, просто буде всіх розносити. А окрім цього, я думав, що він вважає себе найсильнішим. Але ні, він такий смиренний, хоча де треба, він може вставити слово, або на когось накричати, когось поставити на місце, ну або вже дістати свій меч, або навіть мечі. І ще один плюс цієї книги, що нам пояснили походження, хто такий відьмак, тому що спочатку ми просто врізаємось всередину історії, коли він уже працює на своїй роботі, зараз ми про неї поговоримо, він уже має якийсь досвід, він уже має якихось друзів, ворогів, знайомства, але з кожною історією автор нам розповідає про походження Геральта і як він став тим, ким він став. Так ось, відьмаки – це чи то люди, чи то не люди, важко зрозуміти, над якими в дитинстві ставили експерименти для того, щоб зробити з них супер якихось солдат. І тут мені згадується Капітан Америка, якщо ви пам'ятаєте, в першій частині фільму, що з ним робили, його поклали в таку якусь камеру, і я точно не пам'ятаю, як там вся процедура була, але здається, його чимось наколювали, якусь, коротше, робили процедуру, що він став таким сильним. Ось щось подібне відбувається з відьмаком, нашим відьмаком і з усіма відьмаками, і це робиться в дитинстві. Але не всі люди виживають, не всі діти виживають. Ті, хто виживають, вони стають мега сильними, у них збільшується фізична міць, у них розумова діяльність, реакція і таке інше. Наш відьмак Геральт, він став сивий, у нього жовті очі, ви можете подивитись, І він доволі розумний і такий стратегічний. Він інколи може пожартувати, причому не просто словами, а й над своїми суперниками, і саме тому мені він сподобався. До речі, я забув сказати, що відьмаки – це не просто якісь суперсолдати, яких створили просто так. Це та істота, яка працює для того, щоб вбивати інших якихось монстрів, чудовиськ, вампірів, вовкулак і так далі. Тобто тих істот, які звичайним людям заважають жити, або вбивають їх, або якось заважають станню урожаю, або тваринам заважають, або просто лякають місцевих жителів. І тоді люди наймають відьмака, щоб він заробив цю істоту. Ось. Також відьмак інколи може начарувати якісь закляття для того, щоб зробити те, що від них вимагається. Наприклад, зняти якесь інше прокляття, або благословити якось, або розчаклувати когось. Тому відьмак – це така трохи універсальна істота, і виживає він, власне, завдяки тому, що він робить цю роботу. І мені сподобалась цитата в цій книзі. Дослівно не згадаю, але щось типу, чим якісніше і старанніше відьмак робить свою роботу, тим у нього її менше. Тому що чудовисько закінчується, тому що вони помирають. Да. Ну, власне, ось такою роботою і займаються відьмаки. До речі, ще рік чи два тому, коли я знав, що є такий серіал, є така серія книжок, є така гра, я думав, що відьмак – це, ну, не те, щоб власне ім'я, але я думав, що він такий один особливий і його звати Геральт. Але, як виявилось, відьмаків багато, ну, як мінімум, він не один, а Геральт – це його власне ім'я, ось цього відьмака, про якого ми читаємо, про якого написав Анджей Сапковський. З шести оповідань у цій книзі мені сподобалось два найбільше. Це оповідання, по суті, є ретелінгом на казку «Красуня та чудовисько». І там дуже класний момент був, коли Геральт спілкується там з однією особою, і в них такий діалог по душам був, вони наче якісь старі друзі, хоча вони тільки познайомились, от, і ще їх знайомство доволі смішне. І оцей епізод мені доволі сподобався. Хоча кінцівка не дуже, якщо чесно. Також мені сподобалась остання історія, яка називається «Останнє бажання», і таким чином і назвали всю книгу «Відьмак. Останнє бажання». Це, до речі, рофл, тому що книга перша, а бажання останнє. Але ви зрозумієте, про яке бажання йде мова, коли будете читати. Останнє оповідання мені здалося трішки детективним. Не переповідаючи і не даючи вам спойлери, скажу, що сам відьмак і люди навколо не розуміють, що відбувається з його другом і з однією чаклункою. Чаклунка там всередині сюжету. Хто вона і що вона робить, і це доведеться дізнатися. Це такий невеличкий детектив мені. Не знаю, може це тому, що в мене детективи головного мозку, я читаю трилери, детективи постійно, тому я і тут шукаю якісь уривочки. Не знаю, можливо, але як мінімум ось так я сприйняв цю історію. Не дивлячись на позитивні моменти цієї історії, все ж таки я її оцінив лише на 3 з 5 балів. І рекомендувати, на жаль, я не можу цю книгу, тому що я рекомендую ті книги, навіть якщо вони на 3 бали, якщо вони мені реально сподобались, я б хотів би знати продовження, якщо мене зацікавив сюжет. Але тут це важко сказати, тому що ці історії, знову-таки, вони не зв'язні. Я розумію, що це фішка цього циклу, але це не мій стиль.
І відповідаючи на головне запитання, чи буду я продовжувати цей цикл? Я дам шанс другій книзі, хоча загалом бажання дочитувати в мене немає, але я все ж таки хочу спробувати. Подивимось, що буде у другій частині, тому що є багато позитивних відгуків на цю історію. Мої друзі, знайомі читають цей цикл, вони знайомляться з ним, вони рекомендують мені його. Тому я дам ще один шанс Відьмаку, але якщо друга частина мені так само не сподобається, то тоді це буде, на жаль, наша остання зустріч, так би мовити. І, можливо, я в майбутньому пограю в гру, подивлюсь серіал, але з книгами я попрощаюсь. На цьому все. Сьогодні ми оглядали «Відьмак. Останнє бажання», перша частина циклу. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, напишіть в коментарях, яке з оповідань вам сподобалось найбільше, якщо ви читали, а також, чи сподобалась вам взагалі ця книга і ця серія. Мені буде дуже цікаво почитати, подискутувати. Можливо, я щось не зрозумів в цій книзі, і ви її оцінили на 5 з 5, а я тут лише на троєчку. Тому, будь ласка, давайте поспілкуємось в коментарях. Якщо вам також не сподобалась книга, напишіть про це, щоб ми знали, щоб всі знали про це, і пишіть, чому вона вам не подобається. А з вами був Сашко, я дуже дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і до нових зустрічей!